І що?
І що, нарешті?
І що?
Дочекались.
І що, і що? Хтось буде, не буде? Добрий вечір.
Добрий вечір.
Чи всі застолья там у вас?
Може так. Всі в застольї.
Як там олів'є, вінігрет? О, добрий вечір.
<laughs> На слові олів'є.
Сіря Гужвік, вітання. Ми дуже затягувати не будемо і займати ваш час теж. Перейдемо одразу до справи. До якої справи ми розігруємо картуза сьогодні? Ще хтось доєднався.
Так.
Тетяна, доброго вечора і вам.
Доброго вечора.
Так, що ми маємо? Ми маємо, значить, пост, який я виклав е, неділю тому, тиждень тому.
Так.
Е, там було написано, читаю, щоб не збрехати. Куди поїде слідуючий картуз? Під цим постом будуть ваші коменти, тобто ви їх там залишали, так? А цей пост має бути репостнутий вами, щоб прийняти участь. А також треба бути підписаним на PonomaR, на цю сторіночку, з якої ми ведемо, та Пономарочку, тобто там, де картузики наші. Так, ну що, стоп коментарі о вісімнадцятій нуль нуль сьогодні і відбулися.
Так.
Джена стопонула і почала одразу складати таблицю.
Так. У мене є тут таблиця, є багато, багато, багато учасників.
Таблиця учасників ікс ель. Так, всі, хто писав коментарі під цим постом, під репостнутим постом в моїх соцмережах, а також у Джени, так, на сторінці.
Так.
Всі приймають участь. Багато дублювалися, молодці, але ми зробили по одному шансу на кожного.
Так, молодці.
Так? Тому там, скажімо так, кількість учасників невелика, шанси непогані.
Так.
Що ми робимо далі? Далі ми робимо те саме, що й робили минулого разу. Доброго вечора всім, Валентин Мельник. О, мені здається, знайомий, знайомий Валентин Мельник нам.
Доброго вечора. О! Так. Це переможець минулого разу.
Це переможець минулого разу. Так, Валентине, як носиться картуз? <laughs> Ви там пишіть, а ми поки продовжимо. Значить, далі, що ми робимо далі? Ми далі відкриваю я рандомайзер.
Так.
Тобто, ну, пам'ятаєте, так, тут у мене є така приложушка. От, виглядає вона ось так. Тут ми можемо згенерувати, вам нічого не видно, але вірте на слово. Ні, я буду показувати вам. Ой, там оповіщення якесь. Значить, я зараз ввожу циферки.
Так.
Кількість у нас одна, тобто один переможець. Ввести мені потрібно, скільки у нас учасників?
шістдесят учасників.
У нас шістдесят учасників, так? шістдесят. А минулого разу було п'ятдесят п'ять, здається. О, бачите, ростем.
Отакої.
Це приємно. Так, шістдесят учасників.
Так.
Ввів, ввів. І далі треба мені натиснути на оце «згенерувати». Ці камери якось ставляться, щоб воно відображалось по-людськи, щоб люди <laughs> не бачили.
Ні. <laughs> І вона як в дзеркалі.
Ну, ну, коротше, якщо що, перевернете, згенерувати написано. І я натискаю, щоб не було брехні, дивіться, пик. тридцять чотири.
тридцять чотири.
тридцять чотири. А тепер Джена відкриває свою магічну картиночку зі списком і показує людям, щоб
Так. тридцять чотири. Це Володимир Касьяненко.
Володимир Касьяненко.
Так.
тридцять четвертий номер.
Володимир Касьяненко.
Так, там ще щось в дужечках чи що, чи мені...
Смайл. Він прислав смайл, рука з квіточкою.
А, смайлики. От молодчик, як приємно.
Так.
Володимир Касьяненко, так.
Володимир Касьяненко.
Ну, бажано, звісно, перевірити, чи є Володимир Касьяненко в...
Так. У PonomaR. Ідіть під свій пост.
Е, це саме складне починається. Ми так само минулого разу не могли раму гребти, але зараз я подивлюсь.
Добрий вечір.
О, мені кажуть, що я прямий ефір веду. Це правда? Чи ні?
Та що ви? <laughs> Брешуть.
<laughs> Чи брешуть? Так. Дивимось, люди добрі. А ми що? А, о, ще й лайки ставлять, і я поставлю.
Сам собі.
Ну а що, якщо гарно ведемо, що ж ти зробиш?
Ну що зробиш?
Треба ставити. Так, до речі, тут пост, пишіть там свої коментарі.
Так.
Е, куди я йшов? Я йшов е, під, під чиїм?
Так. Під цей, під ваш.
Прямо тут він був, так?
Так.
Ти відмічала, значить.
Отут прям. Так, для легшої пошуковості.
Откриваю. Нагадай, Володимир Касьяненко, так?
Так. Смайлик з квіточкою був.
Шукаю, шукаю, шукаю. Так, Валентин Мельник ще раз був.
Нижче, нижче.
Так, Анатолій Мітько, до речі, купував картуза, гарно, я бачив фотки, класно йдуть.
Так.
Так, Володимир Касьяненко.
Так. Був смайлик із квіточкою.
Так, Юлія Бабина теж приємно, теж ми сестрички підвозили картузика.
Так.
Знайомі обличчя, все більше становиться знайомих облич, це приємно. Так, щось не знайду, так багато кар... картузів хотів сказати, так багато коментарів.
<laughs>
Як ти кажеш, Володимир Касьяненко.
Так.
Оце він?
Так.
Володимир Касьяненко, це він мені постійно коментує, я цього, цю людину поважаю за те, що він
А, так. Володимир Касьяненко був смайл.
постійний активний учасник е, групи, ну, а так, сторінки PonomaR.
Палець вгору.
Дякую. Володимир Касьяненко, так же?
Так, так, тридцять четвертий.
Так, ось, смайлик з лайкосиком.
Так.
Він є, значить, тут. Заходимо до нього, і що ми... А, а в нього закрита, відкрите налаштування. Закрита сторіночка.
Угу.
Як це перевірити тепер?
Як це перевірити? Володимир, що ви нам?
<laughs>
Замикаєте сторіночки.
Ну, чесно кажучи, в багатьох, так.
Так.
Ну, комент лишив, комент лишив.
Лишив.
Чесно кажучи, ну, я, он, бачите, топовий прихильник, щоб не збрехати, ну, тобто, я кажу, я бачу його майже під, та, мабуть, під кожним постом бачу, як Володимир коментує, і мені приємно, я, мать, далі перевіряти нічого не буду. <laughs> Ну, а ми не можемо просто перевірити, і це, м- знаєте, як буде випливати, мабуть, і далі.
<laughs> За актив.
Ну, а що, ми
Так.
не зможемо заходити до кожного, бо в багатьох закриті налаштування.
Так, а е, до речі, йому ж і написати ніяк.
Написати: Володимир Касьяненко, якщо ви дивитеся цей ефір, або подивитесь його пізніше, зв'яжіться, будь ласка, в особисті повідомлення в Пономарочку.
Так.
Добре?
Або Пономар, куди, куди-небудь.
Ну, або мені. Ну, в PonomaR я можу там не побачити, вибачте, чесно, там багато повідомлень, і я просто там завал у мене, так що вибачайте. Краще в Пономарочку, там менше, і там перевіряються вони постійно, в обід, вранці, ввечері і вночі. Так що пишіть, там же, в принципі, ви ж і оберете собі картуза, якщо хочете, якщо не хочете, як хочете. А, і там же ви вкажете, а, значить, який у вас розмір, так, і домовимося, куди відправляти, коли, якщо немає в наявності такого, як ви хочете, будемо ще шити його.
Так.
Наші майстрині візьмуться за справу.
Так.
Так, ну що ми? А ми, мабуть, на цьому і закінчуємо. Кажемо всім доброго вечора, вітаємо з святами і бажаємо всього найкращого.
Так. Доброго вечора.
Будьте з нами, а ми з вами. <laughs> Так, до побачення.
Всього найкращого. Так.
А, ми репост не перевіримо теж. Так, я це думаю, що ми ні, ні репост не перевіримо.
Ну, не перевіримо нічого.
Бачите, як та-та.
Сторінка закрита.
Ну, виходить, виходить якось і, і несправедливо трошки, але, знаєте, скидончик, мабуть, зробимо на те, що топовий прихильник.
Так.
Я йому взагалі подарував би картуза.
<laughs> Дякую вам.
Все, дякую. Пишіть, що думаєте, як справи. <laughs> Не забувайте. На все добре. До побачення.
Па-па.
Де вимикається ця штука?
<laughs> Тут.
Оп. А, заве.